Важливий момент. Поставили вікна і забули. І про те, що цей механізм металевий і він рухається. Рухається він при відкриванні, особливо на кухні, найбільш, найбільш користуються вікном. Ось, е, його потрібно змащувати. Причому змащувати, ну, не, не особливо часто, але хоча б раз в два місяці, в три, декілька крапель звичайного машинного масла або силіконова змазка, пшикалка, е, для того, щоб не, не було корозії всередині в механізмі, бо холодне повітря і гаряче повітря з кімнати, наприклад, чи тепле, воно, ну, утворюється конденсат, та смазка, яка є заводська, вона вичерпується за певний проміжок часу, і механізм починає клинити. Важче рухається ручка, не доходить, наприклад, до кінцевого положення, отак от стала собі і стоїть, і далі не можна провернути. А вся проблема може бути тільки в тому, що, ну, вчасно не, не змастили і, і виникла така проблема. А людина пробує силою тоді провернути, ламається ручка, ламається механізм.